Вітаю вас, мої любі, на каналі Математика з Iryna Radieva. Сьогодні ми розглядаємо задачу від підписниці, ну, я так зрозуміла, Людмила. І вона пропонує розібрати задачу про конус. Так, і так, умова така. У нас є конус. Так, давайте спочатку його намалюємо. Центр точка О, висота конуса S, вершина S. Так, що там ще? Значить, в основі конуса проведена хорда. Я завжди пропоную хорду проводити отак, ну, щоб переріз бачити, так? А тут буде відстань від центра основи до цієї хорди, а це перпендикуляр, він зільється з вершиною. Тому хорду треба проводити де-інде. Ну, наприклад, я проведу отут хорду. Хорда CD. CD. Так, і відстань від центра основи до хорди дорівнює, ну, поставимо К, ОК дорівнює 2 коренів із 13 сантиметрів. Відстань, ви знаєте, від точки до прямої це перпендикуляр, тому позначимо, що тут два кути прямі у нас. І що ще дано? Відстань від точки О, центра основи, до площини SCD. Ну, проведемо цю площину. Давайте я іншим кольором, щоб виділити S, C і D. Тобто оцей ось трикутничок. Відстань до площини цього трикутника. Ну, відстань від точки до площини – це теж перпендикуляр, але куди він попаде? Він попаде на висоту цього трикутника SCD. Тобто <clears throat> ми проводимо висоту. А що таке висота? Висота в даному трикутнику це буде СК. Зараз поясню чому. СК, тому що у вас ОК ми провели перпендикулярно до CD, а це проекція похилої СК на площину основи. А якщо у вас проекція перпендикулярна до будь-якої прямої в площині, то і похила перпендикулярно до цієї площини, тобто це теорема про три перпендикуляри. Отже, тут теж прямі кути. І тепер відстань від точки О до цієї площини – це буде відстань від точки О до СК, до прямої або до відрізка, в даному випадку СК. Значить, проводимо перпендикуляр.
Ну, тут теж прямі кути, да? Поставимо тут точку, ну, яку А, давайте поставимо точку А. І оце ОА у нас дорівнює 6 см. А нам треба знайти висоту СО. Так, ну, звісно, що ми СО будемо шукати із прямокутного трикутника СОК. Так, значить, розглянемо трикутник СОК. І тут зараз кут О дорівнює 90 градусів. Так, показуємо, що він прямокутний. І тут із прямого кута прямокутного трикутника проведена висота ОА на гіпотенузу СК. Проведена висота. Отут те, що учні дуже часто забувають, метричні співвідношення в прямокутному трикутнику. Це восьмий клас, але там приділяється 1-2 годинки на цю тему, тому вона забувається. Нагадую, у нас є прямокутний трикутник. Я його трошки незвичайно намалюю, щоб вам було зручніше розуміти або пригадати. От, намалюємо отак прямокутний трикутник, отут прямий кут. І з нього проведемо висоту. Позначимо, звісно, це H, катети А, Б, гіпотенуза вся С, а оцей відрізочок, ось він перший, ну це висота H ділить гіпотенузу на два відрізка. Перший відрізок позначається А, С, Т, тому що це проекція катета А на гіпотенузу С, а другий Б, С, Т, ну, по формулах. І тут застосовуються в цих метричних співвідношеннях три формули, але дві перші з них вони вам будуть потрібні на НМТ, бо вони там зустрічаються, але в довіднику їх нема. Тому важно. І так, перша формула. Квадрат висоти, проведений із прямого кута прямокутного трикутника, дорівнює добутку відрізків, на які вона поділила гіпотенузу. Тобто АЦТ на БЦТ. Перша формула. Друга формула. Висота дорівнює відношенню добутку катетів поділити на гіпотенузу. І третє, для знаходження катета, тобто А в квадраті, будь-який катет, і Б можна потім взяти, А в квадраті дорівнює добутку гіпотенузи на проекцію цього катета на гіпотенузу. Ну і Б в квадраті це те саме добуток гіпотенузи на проекцію цього Б, катета Б на гіпотенузу, БЦТ. Так от, оці дві формули, вони застосовуються на НМТ, але в довіднику нема, тому краще їх знати, їх вивчити. Тепер подивимось на наш трикутник СОК. Давайте його так само намалюємо, щоб було зручно і зрозуміло.
От прямий кут. Я завжди пропоную виносити, якщо от ви на малюнку погано бачите, що воно і як виглядає, виносити окремо фігуру. От зараз ми виносимо трикутник СОК. І в ньому проведена висота із прямого кута СА. І що нам тут дано? ОА у нас, ОА, ой, да, ну, букви я неправильно, давайте перепозначу. У нас прямий кут це О, <clears throat> близько до нього точка К і тут точка С, вершина. Так, і так, ОА у нас 6, тобто висота у нас дана симетричних співвідношень. ОК один із катетів дан, 2 коренів із 13. Ну, більше нічого не дано. Ну, я б застосувала першу формулу, для цього мені треба знати хоч один кусочок, на який поділила висота оця ОА гіпотенузу КЦ. Ну, звісно, що з оцього прямокутного трикутника КОА ми зможемо знайти КА. Ми зможемо знайти КА оце, так? Так, ну, за теоремою Піфагора. Взагалі, у всіх задачах шукаємо прямокутні трикутники, застосовуємо теорему Піфагора, я завжди кажу, в прямокутних трикутниках. Означення синуса, косинуса, тангенса – це друге. І третє – це властивість кута 30 градусів. Навпроти кута 30 градусів катет в два рази менше гіпотенузи. Тому отаке ми застосовуємо в прямокутних трикутниках. І так, розглядаємо трикутник поки що ОАК, кут А дорівнює 90 градусів, і з нього знаходимо за теоремою Піфагора КА. КА у нас це катет в квадраті дорівнює від квадрата гіпотенузи КО віднімаємо квадрат відомого катета ОА. Так, ладно, крапку з комою. КА дорівнює корінь. Так, 2 коренів із 13 в квадраті. Пишу тут 2 коренів із 13 в квадраті. Це 2 в квадраті 4, корінь із 13 в квадраті – це 13. На 4 на 13 – 52. Мінус 6 в квадраті – 36. І це буде корінь із 16, і це буде 4 сантиметри. О, знайшли, що це у нас 4. Тепер можемо застосувати оцю першу формулу, що квадрат висоти, тобто от до нашого трикутника ОА, ОА в квадраті висота дорівнює добутку відрізків, на які вона поділила гіпотенузу КА на АС. Підставляємо ОА в квадраті – це 36, дорівнює КА у нас 4 ми знайшли, АС у нас невідомо, АС нам треба знайти. Отже, з цього АС дорівнює 36 поділити на 4 – це 9 см. О, чудово! 9. А нам треба знайти СО. СО. Ми знайшли, що у нас тут один, ну не знайшли, ми знаємо, що тут у нас катет КО 2 коренів із 13, гіпотенуза у нас вийшла КЦ, це 4 плюс 9, давайте напишемо, КС 4 плюс 9 – це 13 сантиметрів. Все, знаходимо інший катет знову за теоремою Піфагора. Отже, квадрат невідомого катета дорівнює від квадрата гіпотенузи КС в квадраті віднімаємо відомий катет КО в квадраті. КС в квадраті 13 в квадраті 169, віднімаємо КО в квадраті, КО у нас, ми рахували, це 52. Так, і це дорівнює 117. 117 немає квадрату такого числа. Ну, але ж ми з вами пам'ятаємо, що можна розкласти на множники, на прості множники. Ну, звісно, якщо закінчується на 7, то це непарне число, на 2 не буде ділитися. Перевіряємо наступний множник, це 3. 3. Як перевірити, чи ділиться число на 3? Давайте пригадуємо ознаку подільності на 3. Ми повинні додати всі цифри числа. 1 плюс 1 плюс 7 – це 9. 9 ділиться на 3, значить це число буде ділитися на 3, і ми можемо написати, що ми ділимо на 3. 11 ділимо на 3, беремо по 3, це 9, віднімаємо 2, 7 зносимо, 27 на 3 – це 9. 39 знову ділиться на 3. Це буде 1, а тут 3. 13 ділиться на 13, це просте число. Отже, ми розклали 117 на множники. ОС дорівнює корінь із 117, тобто із розкладу цього множника. Якщо у вас під коренем два однакових числа, то воно виноситься за знак кореня, це число. Це буде 3 коренів із 13 сантиметрів. Це знайшли висоту. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайку, пишіть в коментарях, якщо треба щось розібрати, будь ласочка, звертайтеся. До побачення. Всім гарного дня!